Бачите, ця притча, я її вже дві неділі, вже третій тиждень я її ношу, я ніяк не хотіла виходити в ефір. І мені кожен день йшло нагадування за цього чоловіка і за диявола, за хату чисту, що хто має бути господарем. Я вже до єпископа подзвонила і кажу, я, я ну, маю сказати, я знаю, але так я не дуже хотіла.
Так.
І сьогодні знову мені зранку, ти вийдеш, ти вийдеш, ти скажеш. Значить, хтось це з вас мав ще, крім вас, ще хтось мав почути, так? Хтось це знає, а хтось, можливо, це й не знає.
І бачу,
Тому Господь діє, як хоче, дух дихає, як хоче, і діє, як хоче.
так, так.
<laughs> Дякую.
У мене от ще є дві дочки старші, і вони е, теж дуже читають Біблію зараз.
Марія.
Ну, ми від з тої ситуації дуже багато взяли. І то дякувати Господу, так, ми терпіли багато, але ми несли то дуже з достойністю, і я ніколи на Бога не нарікала. Але е, нам ніколи ніхто, в чому я хочу дуже подякувати єпископу Павлові за те, що ну, ніхто з екзорцистів ніколи і священників ніколи не говорив і не е, акцентував на Біблії. От навіть дочки навіть бувають, що от йдуть до церкви і говорять, ну, вони зараз зовсім по-іншому дивляться в церкві на ситуацію. Чому нема е, більше Слова Божого, так, більше про Біблію? От, ну, нас реально того ніхто не вчив. Так, як е, зараз нас навчив того отець Руслан. Щиро, щиро дякую, велика подяка. То дуже велика наука.
Підтримую всі на всі сто процентів вас підтримую.
Прошу?
Підтримую вас на всі сто процентів.
Так. Тільки за того, так, ну, що людина чесно, дійсно від Бога, бо е, я прожила до сорока років, я м, хочу сказати, і так мої батьки, ну, ніхто, ніхто Біблії сильно не, не, не надавав такого значення. Так ми в церкві Євангелії послухали, ну, там два рядка, так, і на тому скінчилося. Скільки в церкві є науки, от два рядка з Євангелія, і, і все.
Я можу вам сказати велике дякую, якщо можна.
Слава Господу.
Можна?
Можна?
Е, у мене теж син вже дорослий і інвалід, е, при родах отримав травму. І багато років ми сюди ми багато їздили. Мені сказали, щоб я його віддала, щоб ми їздили. Ну, я його лишила собою. Це була моя така, ем, це моя така була, ну, дитина, це моє таке, е, кожна мама відчуває любов до своєї дитини, і я не могла його десь віддати. І я з ним так ціле життя, ми вже так ми живемо.
Ну, як вам сказати, ми їздили всюди, де нас і обкрадали, нам і говорили. І потім я, я кажу до, до свого чоловіка, слухай, ну дивися, я вже поїхала в Італію, зараз я в Італії. Ну, він же дорослий, він каже, ти знаєш, почався вірус. Я кажу, слухай, приклич священника, хай він висповідає. Ну, він не говорить. Він говорить окремі слова, зараз контрактура, і я не можу приїхати. Ви розумієте? І ніхто, я не можу казати напроти священника, я нікого не осуджую, бо зараз же той піст і не хочу казати нічого. Ну я тут плакала, мусила, моли, і просила Бога і, і казала, Господи, зроби так, щоб хтось прийшов до хати і мені дитину посповідав. Щоб він, щоб він прийняв причастя, бо що, щоб дали йому причастя. Ви розумієте, отак як ніхто не пускало нікого прийти. Аж потім прийшов вже священник, вже все, скільки часу мій чоловік, я все кажу, а чого ти не кличеш? А він каже, ну та як я буду казав, я вже сказав, а він не приходить. Я кажу, ну чого ж ти не знов не кличеш? Ви знаєте, так дуже тягнулося такий дуже час. У мене теж син інвалід, зараз сильно контрактура м'язів, але от і, вже казали, що нічого не поможе, бо він вже дійсно дорослий, вже сформований, контрактура, ручки покручені, ручки, зуби, все. Але як от прийшла молитва, я теж не знаю, чи я попала на сторінку цей ем, Григорій, Руслана, мене щось тягнуло, так як током. І от зараз, хоч я не багато там молитов, бо кожен має своє слово, але він е, е, доторкнувся молитвою, і от навіть два дні тому у мене син краще спав, а то він завжди так ніби спить, то так ніби прокинувся, ніби, ну, відчувається, мій чоловік каже, ти знаєш, йому краще. Хоч він не включає, не включає телеграм, я йому кажу, підключи той телеграм. Він не підключає, але він має до того прийти сам. Він рахується, що каже, що якусь секту попала або ще щось, бо він ходить в церкву, а він не розуміє. Але що я можу сказати? Я просто молюся і благословляю, і молюся. Дякую, дівчата, що забрала трошки часу, але це дійсно правда. Хай Господь нас всіх благословить.
Слава Ісусу Христу, можна я ще скажу?
Так.
Ем, я хотіла сказати, я сьогодні перший раз на молитві, я оце я в друзях в Фейсбуці, і так мене <laughs> сьогодні Святий Дух повів. І хочу сказати, що ця притча саме для мене сьогодні була сказана. Що? Дуже дякую.
Слава Господу.
Ласка вас благословляє, вас людей права.
Слава Господу.
Не так просто, бо тому що в мене були ще заняття інші, я відмінила заняття і думаю, чому я хочу бути на молитві, чому мене так тягне на молитву? І я тепер знаю, чому. Ну, ще не знаю, доки, ну, Господь відкриє. По-перше, хочу сказати, що ця притча мені сказана. Слова для мене.
Дякую Господу.
Слава Господу.
Слава Ісусу Христу! Я минулої п'ятниці, ну, повело мене, що я тільки дивлюся, бачу Марію перший раз, коли вона засвідчила, що в мене звільняється, зціляється ліва нирка, що є проблема, була пухлинка і зціляється.
Слава.
В мене була дуже сильна біль. І я вже, чесно кажучи, купила пластир обезболюючий, купила вже таблетки, все приготувалася пити. Але ні, думаю, послухаю вечірні молитви, а тоді вже на вечір вип'ю то, що потрібно. І тут Марія говорить, що я зціляюся. І я, ну, ще боліло мене, я кажу, ні, це для мене, це для мене, я в це вірю, я це вірю і скажу так, зразу воно не пропало, але на другий день я відчула, що біль пропала, реально, і слава Богу, по нинішній час, тьфу, алелуя, я кажу, я не чую жодних ніяких турбот. І я от тільки передача, ну, як наше зібрання всіх разом, і я дивлюся, що є Марія, є Марія, я так хотіла доторкнутися до неї, не могла ніяк потрапити. І в п'ятницю дивлюся, пропущений дзвінок до мене. І я набираю до Марії, поряд мене маленька двохрічна дитина, яка дуже шустра, яка дуже активна, вона не дасть мені навіть дихнути, скажімо так, як я, я няня в неї. І тут е, ми починаємо розмовляти. У мене таке було наповнення духом, що я не можу передати. Я вся горіла, я вся палала. І та дитинка, ми годину розмовляли, та дитинка, я ходила і вона ходила, вона ні один раз не крикнула, ні один раз не впала. І так, вона на гойдалку, я коло неї, я з Марією говорю, і вона на, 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 цей, на, на драбину, я біля неї. Я думаю, люди добрі, це ж так небезпечно, два роки ще нема дитині, будемо казати. Але наскільки мені було не то, що я такий дух отримала зцілення і звільнення, що не можу передати. Я просто скажу, для мене Марія стала як рідна сестра. Я от як тільки мені дуже важко на душі, думаю, ну як Марію, як відчути те хоч одне слово. От мені дуже важко з сином, скажімо, я е, перше слово, що я почула від Марії, відпусти, віддай його Богові, віддай. І я кажу, Боже, я тобі його віддаю. Але як я свідомо розумію, що я віддаю, бо я дорослий, він дорослий, я не можу, скажімо, ним управляти, я не можу ним керувати, я не можу нічого робити. Але мені дуже важко, скажімо, я не то, що мучуся, я, я хворію фактично, я виснажуюся вщент, я себе розбиваю до безтями. Але скажу, що Дух Святий, от я не то, що бачу її, я кожне слово, яке я її чую, я відчуваю такий, ну, такий приплив енергії, такий, таку теплоту, такі емоції, таку, як кажуть, ну, цей стан передати не можна, його треба відчути. Алілуя! Дякую, Господи, дякую за всю присутність кожного з вас. Ви, ми стали великою родиною, яка дійсно в нинішній час люди стали замкнуті. Я скажу, я сусідів не бачу, виходжу з квартири висотки і заходжу теж. І, чесно кажучи, навіть не дуже хочу їх бачити, тому що син військовий, і самі розумієте, дехто тримає в хаті і каже, я свого не дам, мій не піде. Я, а як твій, а де він є, а що він робить? Скажете, і мені дуже боляче, тому що не підтримка, а тільки будемо казати, ну, скажімо, самі болючі точки видають, знаєте, мене розстрілюють, розбирають так. А тут я оживаю, я тут живу з вами. Я буду казати, для мене це є така спільнота, яка, ну, не можу вам передати реальні речі, які я відчуваю, який стан свій. Надзвичайно дякую єпископу Павлу, якого зустрічала, скажімо, були ми присутні, але на даний час тоді в той момент син був в такому стані, що, ну, ну, нам треба ще бачитися, бути ще. Дякую за земляка свого Володимира Різника, якого бачу тут. Я, <laughs> скажімо, хоч ми поряд живемо, але ми не бачилися. Бачу сестричку Наталю часто, Іру, в якої я пройшла вже анкету, починаю проходити, Оленку. І всіх, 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 ну, дякую вам. Кожне, ми велика єдина родина, ми є рідні, ми всі рідні, тому що ми славимо Господа і ми живемо з ним тут єдиною родиною. Я навіть кожен раз дивлюся сто двадцять, сто тридцять, триста вісімдесят, триста дванадцять. Ви знаєте, я навіть кожен раз дивлюся, скільки нас тут є. <laughs> Скажімо, для мене це таке блаженство. Я вважаю, що, напевно, буде прийде колись менше, буде не менше тисячі. Хай Бог благословить. Алілуя. Амінь.
Дякую, взаємно, хай Бог благословляє і вас. Всього вам доброго.
Можна дати свідчення ще?
Дякую. Так, так.
Вчора сестра Алла і Марія, вся група молилися за дітей, які мають проблеми з телефонами. І в нас, в мене син, йому п'ятнадцять років, це племінник Наталії, служителя. І ми так вже довгий час з цим боремося разом, я зі своєї сторони, Наталя. І ми дійшли до такої тактики, що Наталя йому дзвонила і просила: прочитай при мені один розділ Біблії, і, я, і він читав як під батогом, а при мені взагалі не хотів читати. Потім вже останній раз Наталя позвонила, вона каже, залиши його в спокої і не трогай. А після вчорашньої молитви пізно ввечері ми лягаємо спати вже, вже розстелили ліжко, все. Він каже, мама, дай мені Біблію. Мене аж током ніби вдарило. Прочитав три розділа сам. Ну це для нас, ну наскільки в мене вчора аж сльози були на очах, бо це, ну, щоб дитина, скаже, ніколи не читаючи Біблію, і сама попросила, це дійсно Боже чудо, бо це тільки Бог подіяв на нас так.
Алілуя.
То я сподіваюся, що це і надалі він буде читати цю Біблію, і Бог буде діяти в нашому житті. Дякую вам всім і в першу чергу Богові.
Можна засвідчити?
Слава Ісусу Христу, можна свідчення дати?
Так, так.
Бо не знаємо хто. Я хочу дати свій.
Я вже сьогодні розказувала.
Можна?
Хочу дати свідчення.
Але не можу поділитися, коли ви є, отець єпископ Павло.
Добре, добре, говори.
А вчора в мене була ситуація така, що мені стало дуже зле. У мене забрало ноги, у мене забрало поясницю. Ну, від поясниці до... я не ходила, відтоді не могла і на ліжку поворушитись не могла. Колись я таке, звичайно, не говорила отцю Павлу, а зараз скажу, він здивується. Колись мені таке теж було. У мене забрало ноги, забрало поясницю, і на сорок днів я перестала. Але я що вам хочу сказати? Я вчора написала Наталочці, вона за мене помолилася. Я почала і кашляти, і позіхати. Вранці сьогодні за мене помолився єпископ Павло. А сьогодні ви мене бачите, що я бігаю на роботі. Я думаю, що кращого свідчення немає. Вчора я просто лежала, як дрова, не повернутися ні направо, ні наліво. Я ж вам повторюся, колись мене таке було, і сорок днів я була просто відключена від життя, відірвана від цього, сорок днів я просто лежала, лежача була. За вчорашній вечір і за сьогоднішній ранок я бігаю. Я дуже всім дуже дякую, що ви тут.
Слава Господу. Слава Господу. Радий за тебе, Таня. <laughs> Молодець. Слава Господу.
Дати свідчення. Я сьогодні молилася у сімнадцятій годині з, з Іринкою і з всією групою. Бо в мене бо від, відказало було плече, поясниця, нога, я не годна була ходити. Я помолилася, ви знаєте, дякую Господу. Я встала і, і ходжу по хаті, і пішла на подвір'я, з подвір'я. Кажу, Боже, Бог послухав наші молитви, Бог є. І я хотіла все сказати, що ну, я, <laughs> я так не можу на камеру, але, але є Бог, є. Бо я ходжу і, і, і все добре. Дякую вам всім, наші сестрички, Марія Дівін, вас давно не бачила, єпископи.
Слава Господу.
Дякую вам за ваші молитви. Нехай вас Господь благословить. Дякую. Амінь.
Ми раді за вас, Галинко.
Дякую.
Дякую.
Слава Богу, слава Богу за вас, Галя.
Дякую.
Дякую. Я теж хочу дати таке свідчення невеличке, я вже давала. І я як живчик, ви розумієте, я не перестаю вже третій тиждень, не зупиняюся, у мене все. А колись я було таке ще раніше дуже багато, що я лежала в ліжку, я не могла навіть піти до туалету, я мусила так якось перевертати, і дуже багато молодша була, на коліна з ліжка, і якось на силу я йшла. Ну, я вже трошки від того відійшла, але тепер До цього або їсти зварити, або в хаті прибирати, щось одно. Тепер я все роблю, і їсти варю, і в хаті прибираю, і мию, і ганяю, і, і це без зупинки. А сьогодні говорю, така в мене знайома, вона молода, сорок п'ять років, я їй кажу, що я сі зцілила, де, що, я їй все говорю. А вона, вона мені все своє, свою релігійність. Про Діву Марію, про мощі. Я кажу, то треба ті релігійності відказуватися, то, ну, тобі буде трудно там. І вона каже, в мене таке, бо їй сорок п'ять років, або їсти зварити, або в хаті прибира-, прибрати, бо нема сили, щось одно. А я кажу, я не можу це зупинити, розумієш, я від рання до вечора роблю, щось роблю, бо я зараз приїхала з України, на Україні все переробила, що було, що я там роки не робила, приїду і все паду, вмираю, негодна. А тут я, я обновилася повністю, повністю обновила. Дякувати Богу, дякую цим слу-, вам всім служити, отцю, е, єпископу Павлу, Наталії, Кефі, Алі, Богуцьким, ну всім, всім нам, наші, нашій сім'ї, всі, всі наші, бо ми всі всі молимо один за другого дуже добре. І перше було у мене син, а я кажу, от слухай, я, я Марія Дівин говорить, а ну бігає щось, бабу ходи з нами, у нас переночує, а я, я не можу собі відірвати, я хочу слухати, бабу, тебе ж по дорозі слухати. Я кажу синові, слухай, як Марія Дівин каже, хто у тебе хазяїн у домі, слухай. А він так собі, так, ну, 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 що казки. Я кажу, то люди би такі казки не розказували, слухайте. І, в общем, вони поїхали, я собі від них ледве відірвала, добре, що поїхали, бо я хочу слухати. <laughs> Я не можу насладити вами всіма. Дуже дякую Богу, вам усім дякую, щаслива Божечку. Я, я того просто не можу, яка я була, а яка я стала. Дякую, дякую.
Ще свідчення приймаєте?
Так.
Слава Ісусу Христу! Теж ще свідчення сьогоднішнє хотіла сказати, якщо чуєте мене. Чуєте? Слава Ісусу Христу!
Чуємо, чуємо, чуємо.
Чуєте? Бо в мене щось зі звуком не дуже.
Чуємо.
Сьогодні ми з Марічкою Дівин молилися, сестричкою, і я також отримала е, і звільнення, навіть ще, ще навіть не до молитви. Тільки Марія сказала про немочі, і я почала звільнятися. І ви розумієте, і я отримала зцілення мочового. Е, в, в, це яєчник, який, до речі, дійсно правда, бо, бо я, я лікувалася, так що я дякую Господу і славлю, і в попереку. Навіть і так чітко Маруся назвала, де саме іменно, ви розумієте?
І я, я дякую Господові, і ще хочу вам засвідчити, хоча свідчення моє є вже давно в інтернеті, коли в мене була зустріч з Ісусом в зубному кабінеті, жива зустріч, а потім в мене такий був дух богошукання. Ух, такий, я так шукала Господа, я переслухала всіх, кого тільки могла. І тут так мені саме в телефоні Руслан Гриців. І я кажу, ото так, це дійсно, це дійсно людина, яка донесе не то, що ми хочемо завжди від Господа, дай, дай, дай. А це були слова, як Господь дивиться, що Господь хоче від нас, що ми це все отримали. І це така була глибина, коли я слухала оце і, і так я прийшла до Господа. І я дякую, і я славлю Господа, і величаю, і всюди, куди буду ходити, і славити, і говорити, Господь живий. Бог живий, Ісус живий. І дякую за Господа, дякую тобі, Ісусе, дякую. І всім дякую служителям, які були е, <laughs> від початку мого богошукання, де я тільки було всі, хто мені допомагав. Всі, я знаю, що це була рука Господня, тому що Господь теж допомагає через людей, тому що ми всі є тіло Христове. Хтось має такі дари, хтось такі, і це, це класно, Господь класний, я дякую Богу. І всім служителям дякую, дякую.
Слава Господу. Так.
Слава Ісусу Христу!
Ага, давайте ще два свідчення і будемо до молитви переходити.
Отче, отче, я, я теж хочу засвідчити, я не знаю, чи ви мене пам'ятаєте. Я писала до вас, квіти я маю, пам'ятаєте, отче? І от жінка перед, перед Ольгою говорила, і я теж кажу, я теж, як наново народилася, то, то я бігаю, я, депресія пішла, я почала спати.
Пам'ятаю, пам'ятаю.
Ви знаєте, багато я не дивилася онлайн е, відео, ну тих онлайн молитві я не, не була, тому що роботу знайшла, <laughs> була на роботі і, як сказати, але я на повторі слухала. І дуже я вам дякую. Але ще хочу сказати, що, знаєте, я довго думала, в мене син Павло, а чоловік Руслан. І ви знаєте, і так думаю, ніхто мені так багато не говорив, ну не розказував про Біблію, про Бога, як ви, отче. Дуже вам дякую, щиро вам дякую. Я обов'язково ще з вами зв'яжуся. Просто зараз пішли мені, я маю <laughs> роботу в теплиці вже, почалася робота. І я зі сльозами на очах слухаю і з радістю в серці слухаю вас. Щиро, отче, вам дякую.
Хай Бог благословить вашу роботу і вас, і вашу сім'ю.
Дякую, отче, дякую. Щиро дякую.
Христу хотіла коротко подякувати єпископу Павло за молитву над чоловіком, коли я казала, що він простудився на стройці. Після вашої молитви в нього температура вже більше не піднімалася і йде на виздоровлення. Щиро вдячна, хай Бог благословить.
Слава Господу. Добре. Свідчення вже на друге. Колись ви не хотіли говорити, а зараз вас не закриєш. Але з другого боку, я щасливий. Знаєте, моя черга сьогодні проповідувати, а я собі можу піти на масаж, вже Марія Дівін, Надя виходить. Тобто це так і має бути. Це те, що Христос зробив. Він спочатку ходив, три роки викладався, а потім каже, все, ви мені вже надоїли, я йду, а тепер самі працюйте. <laughs> От, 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 от так має бути. Ото Ольга Чат, готуйся, сестричко, ти думаєш, тебе це обмине. Не обмине. Тарас Богу ж, готуйтеся. Тому що люди потребують, люди потребують. Я сьогодні цілий день плачу, я вам розкажу, чого я цілий день плачу. До нас приїхала Оксанка, вона зараз нас слухає. Ви вже бачили відео, яке я викладав, що її синочок, який, якому давали аутист, діагноз, він зцілився. Я можу сказати, зцілився, тому що я бачив його минулі рази, які він приїжджав. Та він до мене так <laughs> кричав, я йому сказав, постав телефон, не грай, та він зразу за дві секунди, як може дитина за дві секунди на телефоні набрати тата? В нього це вже ті пальчики самі знають. І він кричав, тату, та ти приїдь, та ти вилупи його, він в мене телефон забирає. Тобто це було безконтрольна дитина. А зараз дитина заходить, стукає в двері, каже, вибачте, чи можна щось сказати? Тобто просто зміни кардинальні. І я тішуся, і знаєте, як після того, як я записав це відео, я вийшов на вулицю, і Бог мені показав видіння, показав багато мамів переважно, я бачив, ну і були тати, йдуть з дітьми, йдуть сюди, до нас, туди на репцентр, їдуть, і діти зціляються, діти аутисти. І як я побачив це видіння, це просто, ну, я кажу, Боже, <coughs> ми нічим не заслужили, <coughs> що ми через нас ти робиш такі великі речі, що ти зціляєш, що ти цих діток, це ж, це ж такі муки, розумієте, вона ходила з ним в школу, вона сиділа біля нього в школі, він не міг сам. А вчителі здивовані, ви чули, хто чув відео, так? Вчителі здивовані, як так? Як так, що дитина так швидко міняється?
Оце все Господь. Це все Господь, і Він настільки добрий. І я просто ходжу, і я ну, бачу цю картину, і Господь говорить мені, каже, готуйтеся приймати багато людей. І я з одного боку радий, з другого боку плачу, а з третього боку, а з третього сторони кажу, а куди я їх прийму? От, потрібні служителя, так, щоб молилися. Тому зараз слово до вас, що ви, ви є ті служителя, тому хватить вже сам один одному втирати там соплі, казати, мені щось там не виходить, що за мене помоліться, хватить, вже пора молитися за інших. О, це таке от свідчення за...
Амінь і амінь.
Амінь. І е, е, сьогодні...
Можна на секунду, можна, єпископ Павло, можна вам сказати на секунду?
Так, так. Угу.
Я е, хочу після молитви, ви розумієте, бо в мене онучка має ковід, малий, малий, він є маленький, ще півроку не може спати, вона хвора, чоловік хворий, і друга дитина.
Так.